За публічного обвинувачення ювенальних прокурорів Херсонської обласної прокуратури вироком Херсонського міського суду до довічного позбавлення волі засуджено мешканця Херсонської територіальної громади за вчинення злочинів проти статевої свободи та статевої недоторканості малолітньої особи, пов'язані із домашнім насильством, а також створенням та зберіганням дитячої порнографії. Досудовим розслідуванням встановлено, що чоловік в одному із сіл Херсонської територіальної громади почав спільно проживати із жінкою та її трьома малолітніми дітьми. Починаючи з 2020 року, кривдник почав систематично ґвалтувати доньку своєї співмешканки. Внаслідок вказаних дій обвинуваченого дитина завагітніла. Факт батьківства кривдника підтвердила молекулярно-генетична експертиза. Крім того, свої протиправні дії обвинувачений фіксував за допомогою фото та відеокамери власного мобільного телефону. У подальшому вказані файли він зберігав на вказаному пристрої. Висновками мистецтвознавчих експертиз підтверджено приналежність вказаних файлів до дитячої порнографії. З метою гарантування та дотримання найкращих інтересів потерпілої дитини останній залучено представника адвоката. Крім того, у ході досудового розслідування та судового розгляду дитині надавалась комплексна психологічна допомога.
Травмівна подія призвела до травматичного стресу і підвищеного рівня тривожності дитини. Була знижена зацікавленість всіх видів діяльності, втрата інтересу, і які раніше викликали в неї захоплення, не приносили їй радості. Пригнічений був депресивний настрій дитини, небажання щось робити. Проблеми були з засинанням, а коли дитина засинала, то їй снилися жахіття. Часто вона прокидалася серед ночі, плачучи, не в змозі заснути до самого ранку. Була знижена самооцінка дитини, проявлялося це у відокремленості, відчуженості, частковій замкнутості, небажання спілкуватися. Дитина пройшла соціально-психологічну реабілітацію у відділенні Центр надання соціально-психологічних послуг Міжнародної благодійної організації Служба порятунку дітей. Поступово, крок за кроком, вона відроджувала своє бажання жити, довіряти людям, радіти кожному дню, просто бути щасливою. Змінила свою зовнішність, зараз захоплюється музикою корейських виконавців, проявляє творчість малювання, бісероплетіння, має друзів в школі та за її межами.
На виконання вимог кримінально-процесуального законодавства, вимоги про обвинуваченого внесені до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості малолітньої особи.